Йдем займатися сексом.
Те саме до блискіток всяких, прикрас і так далі.
Давай я тобі даю гроші на лікаря, а ти перевірся, принесеш мені довідку.
<laughs> Я думала, ти скажеш займатися сексом.
Запах стає неймовірний, але в поганому сенсі. Тема сьогоднішнього випуску – це як підготуватися до сексу морально та фізично. І перше питання – що взагалі той секс? Що це таке?
Загалом секс – це про взаємодію двох або більше людей, але не виключно про статевий акт. Тобто сексом ми називаємо все, що передбачає взаємодію з іншими або з собою, так? Тому що мастурбація – це теж секс. Ну і, відповідно, ми не можемо якось розбити по категорії, що буває тільки такий чи такий секс, бо все, що передбачає сексуальне збудження, сексуальне задоволення, є сексом.
Я навіть знаю, що в японській культурі вважається, що поцілунок є також видом сексуальної взаємодії, що це не тільки, не знаю, взаємодія людських геніталій, що це також інші взаємодії, які пов'язані тілесно. І мені здається, що це такий відкритий погляд на секс, він є дуже корисним і немає ніяких, типу, засуджень, а от оце справжній секс, а от ваше – ні. Тому ми, звісно, про інші види сексу, про різноманітність сексу будемо говорити трішки пізніше, в наступних випусках. Але сьогодні ми зосередимося на тому, як підготуватися до сексу морально та фізично. Давайте почнемо з морального. Як зрозуміти, що ти готова до сексу?
Ну, очевидно, коли є вже інтерес до сексуальної взаємодії з партнером або з собою, ну, знову ж таки, ми більше, напевно, будемо зараз зосереджуватися на тому, що це сексуальна взаємодія з іншою людиною чи з іншими людьми. І інтерес, ну, тобто бажання отримати цю взаємодію, є таким першим моральним фактором, що я хочу займатися сексом, хочу зайнятися сексом. Як зрозуміти? Ну, відчути цей потяг, так, до того, щоб зближуватися з кимось на рівні тіла. Так, ну, фізична якась взаємодія, якісь дотики і так далі, які найчастіше мали би супроводжуватися статевим потягом, так, тобто сексуальним збудженням, тобто бажанням тіла до тілесної взаємодії. Це такий один з ключових аспектів, щоб зрозуміти, що я цього хочу. Так, ну, бажання і потяг.
Просто я пам'ятаю свою юність, я досі молода, але для мене це юність, що от я відчувала, що я хочу сексу, але мені одночасно і страшно, якось тривожно, в мене в голові купа думок, і, типу, бажання і потяг є, але Я сумніваюся, що він достатній для того, щоб я така, йдем займатися сексом.
Ну, це означає, що готовності ще немає, тобто немає прийнятого цього рішення. І, знову ж таки, навіть якщо ми відчуваємо бажання, це не означає, що ми відразу маємо йти його реалізовувати. Нам важливо прислухатися до свого тіла і до своїх відчуттів. Якщо страшно, тоді ми говоримо про комунікацію. Це важливо обговорити з партнером чи партнеркою, з якою ми плануємо зайнятися сексом, і, власне, озвучити свої якісь тривоги для того, щоб ця сексуальна взаємодія була важною. Тобто, щоб це, знову ж таки, не було якось гіперболізовано, романтизовано, щоб картинка в голові, типу, що це все має бути на одних відчуттях, так, і без якихось умов, без якихось домовленостей, бо це міф. Так? Тобто, що все має бути по замовчуванню, якось природно і так далі. Якщо людина ще ніколи не займалася сексом, вона не знає, як це має бути по її відчуттях. Тобто, що подобається, не подобається. Добре, якщо до того людина мастурбувала, тому що вона плюс-мінус розуміє якісь свої відчуття і свої побажання, що подобається, що не подобається. А якщо людина цього не робила, то вона не знає, що їй сподобається в сексуальній взаємодії. І, відповідно, перший секс – це буде абсолютний досвід новий. Так? Тобто повно нових відчуттів, до яких треба прислухатися, які мають дуже бути поступовими і бажано проговореними. Тобто, щоб буквально озвучувати свої відчуття, щоб розуміти, що це подобається, це не подобається, давай спробуємо так, або якось інакше. Ну і відповідно, якщо є тривога і я не впевнена, чи хочу я сексу, то краще зачекати і ще поспостерігати за своїми відчуттями. Ну і знову ж таки, дуже залежить від партнера, з яким ця взаємодія, чи партнерки. Тому що якщо мені страшно тобі сказати, що я не готова, а я хочу з тобою сексу, то, ну, є питання до комунікації. Чому мені страшно? Бо я боюсь, що ти мене або засудиш, або відкинеш, або ще якісь отакі комунікаційні труднощі. Так? І якщо таке є, то тоді, ну, якби секс цього не покращить. Так? Тобто не покращить довіри. І тоді ми працюємо над довірою, а не над сексуальною взаємодією, тому що це дуже чутлива територія і травмуватися дуже легко.
Перше має бути якесь власне сексуальне бажання збудження, потім має бути розуміння, що таке секс і чи справді ти до того готова, і має бути якась комунікація між партнером, що от я хочу саме такого типу сексу і все. Для того, для моральної підготовленості. Чи може є ще, що я опускаю?
Ну, загалом картина так виглядає, але я б не рекомендувала взагалі сприймати якісь інструкції як щось однозначне, бо кожна наша взаємодія, кожен наш контакт і спілкування, вони відрізняються між собою. Тому якщо я хочу з тобою зблизитись, а секс часто про це на рівні тіла, так, то я про це маю сказати для початку, так, що я хочу. Це називається культура активної згоди, то коли вона озвучена і проговорена. І відповідно, якщо я сумніваюсь, чи я хочу, то я це теж говорю, бо я ще не впевнена, та, мені ще потрібно час, щоб розуміти, що я справді хочу. Але цього не відбудеться, якщо людина себе не досліджує, свої бажання, свої відчуття і так далі. Тобто без цього дослідження буде перекладатися відповідальність на партнера.
Чи партнерку, так? Ну, особливо, якщо у партнера чи партнерки секс уже був, і це буде не перший досвід, тобто не перший досвід у обох партнерів, так? В цьому випадку, ну, це перекладання відповідальності. Тобто я ще не знаю, що і як відбувається, і тому я повністю віддаю тобі керування. І якщо щось не так, відповідальність теж буде на тобі, тому що в тебе досвід вже є. Інша ситуація, коли перший секс з людиною, у якої теж це перший секс. Тоді ми обоє досліджуємо один одного, і тоді набагато простіше, очевидно, все це проговорювати. Ну і оце, напевне, головна умова, так? Озвучувати свої бажання, тривоги, проговорювати, домовлятися, як це буде. І ну, мені здається, що для емоційної підготовки це оптимальний варіант. Але знову ж таки наголошую, що немає якихось чітких інструкцій, що має бути оцей крок, потім оцей крок, а потім оцей, як ти щойно сказала.
І в мене якраз виникло таке питання. Ви кажете, що потрібно знати свої потреби, знати свої вподобання. Чи важливо перед тим, як займатися сексом, чи важливо себе достатньо типу, дослідити, типу, на самоті, типу мастурбація? Чи це важливо, чи це можна, наприклад, людина, яка ніколи не відчувала оргазму, типу, від себе, чи, можливо, просто така йдемо до партнера і все якось далі буде?
Ну, це отой інтуїтивний секс, про який ми говоримо, так? Тобто якось воно буде, і переважно тоді ми отримуємо дуже такий неприємний перший досвід з установкою, що це обов'язково там боляче, обов'язково неприємно, дискомфортно, ну бо так у всіх, бо це ж перший раз. І тоді, ну, це не дуже окей. Якщо ми, знову ж таки, повертаємося до оцієї емоційної підготовки, то рішення «якось воно буде» – це не рішення. Це якби, не знаю, неготовність брати на себе відповідальність за свої бажання, знову ж таки, і за їх реалізацію. І це не про свідомий вибір. Тому, наприклад, ранні статеві стосунки, тобто які там 14-15 років відбуваються у підлітків, вони не можуть називатися за активною згодою, тому що, власне, часто немає цього усвідомлення, що я готова зайнятися сексом і я готова до наслідків, як, наприклад, небажана вагітність.
Я пам'ятаю таку тезу, її часто говорять всякі концепти сімейного життя, кажуть, не займайтеся сексом, якщо ви не готові до дітей, до шлюбу, якщо ви не готові, якщо ви не усвідомлюєте, що від того сексу можуть бути діти, то краще не займатися. Ваша позиція.
Дуже категорично. Я не розділяю жодну категоричну позицію, яка стосується якихось рекомендацій. Так? Ну, по-перше, якщо дбати про свою безпеку, то вагітність, ну, якби можна попередити, так? Не бажано. Від неї застрахуватися. І, відповідно, <clears throat> не займатися сексом, якщо ти не хочеш завагітніти, ну, це не займатися ним взагалі виходить.
Гадала випадок, який демонструє, що Можна зайнятися сексом, але можна не підготуватися до нього морально, тому що в мене була сексуальна взаємодія, і вона була дуже невдалою. Я після чого вважала, що, типу, це моя провина, тому що я не обговорила свої бажання, своє то, типу, що я хочу, що ми взагалі плануємо робити. Але потім я зрозуміла, я ж не сама з собою сексом займаюся. <laughs> Інша людина б також могла, типу, сказати, от я це хочу, давай будемо це робити. Для мене тут важливо підняти питання відповідальності двох осіб для того, щоб вони це обговорювали. І от що робити, якщо, наприклад, ти відчуваєш, що ти готовий до сексу, ти готовий це обговорювати, ти вже знаєш, така свідома людина, а твій партнер, типу, якось там буде.
Ну, знову ж таки, ми тут говоримо про вибір людини займатися сексом з несвідомим партнером. Це брати на себе повну відповідальність, тому що якщо ми не розділяємо відповідальність за наш взаємозв'язок, очевидно, він не дуже свідомий. І тут я відразу подумала про стереотип, який дуже поширений, так, що всі ці обговорення, все це планування, воно вбиває пристрасть чи вбиває романтику, що має бути не так. Знову ж таки, це наслідки романтизації різних взаємодій, що воно все має відбуватися безумовно, так, як в фільмах, але я нагадую, що це фільми, так, або як в порно, я нагадую, що це фільми, так, тобто за сценарієм, які в житті відбуваються не так. І коли люди не комунікують, часто щось іде не так. Тому що ми якби не домовилися ні про що, значить воно так і виходить, недомовлено. І багато відсотків, що на відчуттях це не спрацює. Справді, коли я знаю, чого я хочу, і я про це говорю, а ти нічого не говориш, ти нічого й не отримаєш зазвичай.
Я просто пам'ятаю свої відчуття, коли я хочу обговорити з кимось, типу, перед сексом, то мені здається, що я забагато думаю, що я занадто все раціоналізую і що я, типу, псую якраз оту атмосферу романтичну, і щось зі мною не так, мені треба легше ставитись до життя, і в тому числі до сексу. Коли ти хочеш обговорювати, а інша людина ні, воно відчувається дуже так, ну, неправильно. І що робити в такій ситуації?
Подумати, чому ви вважаєте це неправильним. Через те, що ви зараз дуже цікаво сказали якраз про те, що я хочу обговорювати, а інша людина ні. І виходить, що я виставляю бажання тієї людини в пріоритет над своїми. І це ми вже не говоримо про якийсь здоровий секс, а ми говоримо про якесь підлаштування. І часто, власне, воно буде швидше всього супроводжуватись тим, що під час сексу все одно будете хвилюватися за все. Так? Ну і, відповідно, не отримаєте задоволення.
Я думаю, це якраз дуже класна тема, яку можна поговорити на особистих кордонах, тому що це стосується, що от моїх кордонів нема, а є кордони мого партнера, і під яких треба так. <laughs> Все йому, все їй. Тому, думаю, якщо ми вже закінчили про моральну складову, треба до фізичної. Що треба зробити? Поміняти труси.
Ну, особиста гігієна однозначно, так? Тобто це слідкувати за тим, щоб митися, так? Ну, перед сексом, після сексу, так? Щоб пройти огляд медичний, це теж обов'язково здати аналізи, обмінятись довідками, наприклад, з партнером. Знову ж таки, вертаємось до того, що це трохи в нас так якби табуйовано через те, що ну ніби як це мінятися довідками перед сексом, так, дуже багато підготовки, але це про безпеку, безпеку тіла, тому що часто ми можемо переносити якісь захворювання, навіть якщо вони нас не турбують, але ми ними можемо заразити іншу людину. І треба переконатися в тому, що ну, цього не трапиться. Так? Це називається відповідальне ставлення до сексу. Тобто пройти медогляд, здати аналізи, обмінятися довідками, слідкувати за своєю гігієною. Ну, ні, цього достатньо.
Щодо довідок, всі дуже багато говорять, треба перевірятися, треба мати довідки, але це все ресурси, і переважно це навіть більше про гроші, тому що всякі обстеження коштують нормально таких. Як це прокомунікувати в парі? Наприклад, давай я тобі даю гроші на лікаря, а ти перевірся, принесеш мені довідку.
Ну, це ж особиста відповідальність кожного з партнерів. Якщо я хочу з тобою сексу, то я не маю наражати тебе на небезпеку, точно так само, як і ти. Так, от ми вже говорили про ту відповідальність. Тобто, коли ми можемо говорити, і ми відповідально ставимося до того, що можуть бути наслідки різні та сексуальних взаємодій, що можуть бути, ну, дискомфортні якісь відчуття, то нам набагато безпечніше знати, що поруч з нами здорова людина, ми будемо більше їй довіряти. Ну і знову ж таки, ще важлива складова підготовки до будь-якого сексу – це контрацептиви. Так, тобто це або бар'єрна контрацепція, ну краще для першого сексу все ж вона, аніж якась гормональна, через те, що знову ж таки ще невідомі відчуття. Так, і ну, якби презервативи чи латексні серветки, якщо це, наприклад, лесбійський секс, тут ну, якби обов'язкові, так, ну, тобто рукавички, знову ж таки, якщо ми про лесбійський секс говоримо. І лубриканти обов'язково.
Тобто це нормально ставити ультиматум в сексі, тому що ми про любов говоримо, що любов є безумовною, що не треба типу ставити ніяких ультиматумів. Якщо тобі людина ставить ультиматум, вона трішки токсична. А от чи в сексі це нормально?
Ну, я б не називала просто це ультиматумом чи навіть умовою, це якби здоровий підхід.
Ну, якщо ти не принесеш мені довідку, я не буду з тобою займатися сексом. Хіба це не ультиматум?
Ну, але це про безпеку. Ну, давайте так, ти не принесеш мені довідку, і я не буду займатися з тобою сексом, тому що я можу чимось заразитися. Бо якщо ти мені не принесеш довідку, може ти чимось хворий, ти мене чимось заразиш, ти будеш мене потім лікувати? Ну, навряд. Так? Тобто ти скажеш, це взагалі не я. І мене це не хвилює. Ну, тобто це про довіру, звісно. І можна довіряти людині на 100%, але я нагадую, що людина може не підозрювати про те, що у неї є якесь захворювання, яке передається статевим шляхом, тому що не всі вони очевидні і мають певні симптоми.
Тому, відповідно, це не про ультиматум, це про здорове ставлення до себе і до своєї безпеки, тому що, крім нас, ніхто не має про нього так піклуватися уважно. Тому чому я зосередилась на тому, що це не ультиматум, а якраз нормальний підхід. Просто поки що у нас в суспільстві це не нормалізовано. Знову ж таки, через той стереотип, про який ми говорили, що це все вбиває романтику. Ну, хвороби теж вбивають романтику, але вже потім. Так, дуже, дуже дорого може.
Вони вбивають людину.
Та, вони вбивають людину і дуже дорого може обійтися перший секс. І ми можемо підняти статистику і знайдемо там безліч, на жаль, сумних випадків, як коли сталося саме так. І тут ми говоримо, власне, навіть не про ранню вагітність там, чи небажану вагітність, але й, ну, якби захворювання, які передаються статевим шляхом.
Яка в мене позиція, я в себе практикую, тому що аналізи, саме комплекс аналізів, він буває дуже дорогим. Що для мене важливо, це є довідка на ВІЛ, і я знаю ГОшку, і це 100% життя. Я там замовила тест на ВІЛ, оральний. Типу, воно мені швидко прийшло на пошту, і, типу, йому треба там 2 секунди там зробити тестик, типу, це оральний тест, і <laughs> все. Але так вийшло, що <laughs> для партнера це вже було ні. Типу, навіть найменший тест на ВІЛ, який, типу, миттєвий, це вже ні. І що хочу сказати, тести – це важливо, ультиматуми – це нормально.
Ну, умови це нормально. Я просто, знову ж таки, зачіпаюся за це слово, тому що зараз може прозвучати так, що треба поставити такий ультиматум. Це не ультиматум, це як правило дорожнього руху. Так, що коли ми переходимо дорогу, маємо подивитися в сторону напрямку руху і побачити, що нам нічого не загрожує. Тоді переходити дорогу, навіть якщо це регульований пішохідний перехід світлофором. Так? То, ну, в сексі би мало бути так само. І, ну, в багатьох цивілізованих країнах вже так і працює, та, що люди мають цю довідку, вони роблять це без ну, якби, примусу партнера чи партнерки, а просто слідкують за своїм здоров'ям і мають цю довідку, ну, якби зі свіжою датою, тому що ці аналізи можна проходити, ну, на регулярній основі самостійно, без того, що тебе хтось змушує чи, не знаю, твого ставлення негативного. Зрештою, я хотіла просто акцентувати на тому, що є багато місць, де ці всі аналізи можна здати безкоштовно, як мінімум частину з них, як оцей тест на ВІЛ, що ти описала. Тому, ну, якби це проблема швидше, знову ж таки, ставлення до себе, до свого здоров'я і відповідальності, аніж фінансів і якогось дискомфорту. Ну, тому що в будь-якому випадку чекати своє здоров'я – це обов'язок кожної адекватної людини.
Окей, і тепер крінж-моменти.
Худнути перед сексом. Крінж чи не крінж?
Не крінж, якщо ти цього хочеш. Тобто конкретно під секс, тобто, щоб підготуватися до сексу, то швидше всього крінж, так? Тому що, знову ж таки, це про самосприйняття. Але загалом, ну, типу, якщо тобі це потрібно, тобі так комфортніше, то чому ні?
Ну, для мене це дивне формулювання, тому що саме перед сексом це якісь, не знаю, олімпійські змагання, чи тебе хтось буде оцінювати твоє тіло.
Я отак скажу, якщо тобі треба схуднути на 5 кілограм, щоб зайнятися сексом, то це крінж. А якщо це про, ну, там, підігнати свою форму під таку, як ти хочеш, щоб почувати себе сексуальнішою, то це як, ну, убирати білизну. Ну, тобто, все залежить від, ну, я не знаю, масштабу трагедії, отак. Ну, тобто, якщо це, ну, тобто, якщо я не дозволяю собі займатися сексом, поки не схудну, крінж. А якщо, ну, просто хочу підтягнути свою форму там до зустрічі з партнером чи партнеркою, то чому ні?
Ну, це додаткова мотивація <laughs> займатися спортом. Добре.
<laughs> Я думала, ти скажеш займатися сексом. <laughs> Окей.
Ну що, це здорово. Окей, бритися перед сексом. Крінж чи не крінж?
Знову ж таки, залежно, як подобається тобі твоє тіло. Якщо тобі не подобається волосся на тілі, але не тому, що всі кажуть, що воно таке має бути, ну, тобто, що не має бути волосся на тілі, то все окей, так? Ну, тобто, хочеш – голишся, хочеш – не голишся, так? Ну, не бачу в цьому, ну, знову ж таки, залежить від масштабу трагедії. Якщо ти голишся, бриєш волосся, прибираєш волосся, депілюєш, тому що боїшся, що партнер чи партнерка тебе не сприйме, тоді так, тоді це крінж. А якщо ти це робиш для себе, ну, бо тобі так комфортніше, тому що є різні відчуття у людей, так, ну і часом своє волосся теж може бути некомфортно. Тоді все окей.
Ну, там ми всі зараз говоримо про вибір, але для мене це в загальному теза, що під час бриття утворюються мікропорізи, можна чимось швидше заразитися, найімовірніше, і це просто погіршує тертя, тому що твою ніжну квіточку трішки там подразнює тіло іншої людини, і це може бути неприємно. Тому загалом я до бриття в інтимній зоні, я така, типу, можна, якщо хочеться, але, типу, подумайте. <laughs>
Знову ж таки, залежить від відчуттів, тому нічого категоричного, це точно.
Так. Та, нічого категорично. Наступне питання. Відбілюватись перед сексом або пшикати духами. Крінж чи не крінж?
Крінж, однозначно крінж, тому що це може бути шкідливо для здоров'я, знову ж таки, для відчуттів Для самосприйняття це взагалі катастрофічно, так? Що ви там зібрались відбілювати, так? Тобто, чи парфумами, природні запахи все одно будуть виділятися, і краще приймати, вчитись їх приймати одразу, аніж намагатися їх перекрити чимось, що буде заважати, ну і знову ж таки порушувати природній процес взаємодії. Те саме до блискіток всяких, прикрас і так далі. Це все туди, все крінж.
Буває так, що запахи тіла змішаються з запахами духів, і ти починаєш ще більше прискати ці духи. Як людина, яка прискала свою ніжну квіточку <laughs> духами, можу сказати, що запах стає неймовірний, але в поганому сенсі. Тож, крінж. Окей, наступне питання. Відмовитися від сексу з партнером, якщо в нього немає презервативу або презерватив поганий, відверто. Крінж чи не крінж?
Не крінж. Так, бо це про безпеку, про комфорт, знову ж таки, про відповідальну взаємодію. Якщо це презерватив, який десь там в гаманці перекидався, то він уже не підходить, так? Тобто він уже не функціональний. Або якщо це якісь дешеві контрацептиви, то швидше всього вони ненадійні і вже майже ні від чого не захищають.
Ну та, тим більше дешеві презервативи можуть викликати і молочницю, і всякі різні неприємні відчуття, і це все треба буде лікувати. <laughs> Тож краще зекономте на лікуванні, а не на презервативу.